Кожна 50-та дитина в Україні народжується з інвалідністю і, на жаль, наше суспільство не завжди з розумінням ставиться до сімей, які зіткнулися з подібними труднощами. Аби нагадати громадськості про те, що поруч з нами діти, які потребують підтримки та уваги, у Луцьку за сприяння Волинської єпархії Української православної церкви вдруге відбувся фестиваль «Особлива дитина – особливий талант». Про те, як, незважаючи ні на що, розвивати у собі почуття прекрасного, у сюжеті Олександра Андріюка.
Заходи, де дітки отримують змогу проявити себе, відкритись і почуваються повноцінними членами суспільства. Не просто важливі, а необхідні. Так вважає мама 14-річного Владислава, який страждає аутизмом, Олена Рудик. Хлопець навчається в навчально-реабілітаційному центрі в Луцьку.
У нас сім'я, ми виховуємо особливу дитину, дитину зі спектром аутизму. Ми сьогодні прийшли вже вдруге взяти участь в цьому чудовому фестивалі. Ми дуже раді, що нас запросили. Я є заступник голови громадської організації «Янголята». Наша організація об'єднала багато сімей, які виховують діток з особливими потребами. Ми сьогодні будемо виступати. Наші діти чудові.
Дослідження ЮНІСЕФ, міжнародної структури, що займається захистом прав та інтересів дітей, засвідчили, що в Україні дуже низький рівень толерантності суспільства до діток з обмеженими фізичними можливостями. На практиці лише 13% населення готові сприймати дітей з інвалідністю як друзів, членів сімей, прийняти в спільноту здорових дітей. Саме такими заходами, як зазначають волонтери та організатори, цей відсоток можна збільшити і довести, що всі діти різні, але усі заслуговують на увагу.
Незважаючи на це, що ці дітки мають певні відхилення, мають певні вади розвитку, вони розвиваються трішки повільніше, вони мають таланти, повірте, це реально так. Вони танцюють, вони співають, вони декламують, вони грають, вони малюють. Так само спорт. Для них спорт – це дійсно запорука здоров'я, адже кожен з них бере участь і у спортивних змаганнях, і показує свої таланти на сцені.
Аутисти – діти із синдромом Дауна, вадами зору та іншими фізичними особливостями. Виступаючи перед глядацькою залою, понад усе старались, аби за них пораділи їхні рідні та близькі. Участь у заході взяли вихованці Луцького та Крупівського навчально-реабілітаційних центрів, громадських організацій «Янголята», «Сонячні діти» та «Повір у себе», громадської організації батьків дітей із синдромом Дауна, а також особливі діти з Ковеля та Маневич.
Наші діти в минулому році також виступали і отримали величезне задоволення і від процесу самого, і від концерту, і від того, що змогли показати те, чим багаті вони, що вони вміють на такий широкий загал публіки. Але все ж таки можна сказати, що громада міста Луцька не дуже багато знає про те, що роблять такі організації, які займаються особами з інвалідністю, які їхні потреби, і взагалі суспільство, можна сказати, Не зовсім готове приймати цих людей до себе, залучати їх.
Попри свої особливості, ці діти, як і їх ровесники, досліджують цей світ і не сидять на місці. Щирість і доброта – ті речі, які на сцені в Палаці культури створили затишну та невимушену атмосферу. Разом зі своїми друзями виступав і Владислав Рудик. Головна мета фестивалю «Особлива дитина – особливий талант» – зробити так, аби про діток з особливими потребами згадували не лише у визначені дні, а повсякчас.